Сьогодні ми привезли наших найкращих захисників на соціалізацію на рибалку. Вони зараз знаходяться в одному з медзакладів і проходять відновлення і реабілітацію. Ми дуже вдячні і Святославу Сироті, і всій військовій лізі за надану таку дуже класну можливість відпочити, відволіктися від палат і від того, що наші хлопці пережили під час захисту нашої держави. І це така дуже крута вдячність, тому що для хлопців це найважливіше знати, що люди цивільні дуже їх підтримують, допомагають і піклуються про них. А ми від щирого серця їм вдячні за те, що ми живі. Під час рибалки в цьому мальовничому місці у хлопців є можливість просто відпочити, подивитися на прекрасні краєвиди цього водосховища, озера. І ми дуже вдячні людям, які нас тут приймають. Тому для хлопців це важливо – посидіти в тиші, позакидати вудочку, половити рибку, хто на фідер, хто на просту вудку. Тому цей час саме для них.
Во-первых, дякуємо нашим великим капеланам, що зробили для нас велике натхнення. Натхнення. Взагалі, натхнення – це розслаблення мозгів, всього тіла. Ну, вода – це дуже, дуже хорошо і, ну, лікує так само, як таблетки, ну, все, що ми приймаємо. Ну, це природнє, получається, лікарство. І дуже приємно посидіти, подивитися просто, розслабитися. Просто-напросто посидіти, подивитися очима на цей поплавок, хоч навіть нічого не зловиш, ну, не зловимо, але ж це дуже хорошо і приємно. Ну, для мене це приємно.
Сильно не поднимай. Только морда.
Ложка где-то, да? Да, побитый.
А, да?
Так нет, это ж тот, который фотографируется.
Да, тримай, я тебе так зверху. Ура! Мы это сделали!
Ми з перших днів залучені і як можемо допомагаємо військовим силам України, реабілітації хлопців і робимо все можливе і неможливе, що зараз можемо зробити. А тут, бо дуже поважаю Українську військову лігу, Реабілітаційні сили України. І хочеться підтримувати хлопців, які боронять нашу Україну, які віддають себе, віддають своє здоров'я і своє життя за нас. Хочеться бути поряд в такі моменти, коли можуть вони просто долучитися до соціального життя нашого, провести час якийсь разом з нами, на самоті. Вважаю, що такі заходи, вони дуже-дуже необхідні, тому що хлопці можуть відпочити, соціалізуватися, як я казала, і просто побути звичайними людьми.
Сом, прикинь, офигеть. Опа! Сомик маленький, офигеть.
А, простой сом. Дима, ставь тарелку, нам надо фото.
Маленький сомик.
На, держи.
Давай. Я не могу доесть, ты видишь?
Це дуже важливо відволіктися від війни і побачити, що є ще мирне життя, життя, яке вони захищали і зараз захищають інші хлопці, але є воно, і вони мають їм насолоджуватися. Сьогоднішній захід ми проводимо за сприяння, за підтримки, за прямої участі Святошинської районної в місті Києві державної адміністрації, її голови Георгія Зантарая. Дуже вдячний за допомогу. Ну, безумовно, також я дуже вдячний за постійну підтримку наших друзів із Євразії Оксани Тихоненка. І на сьогоднішній день ще нам допомогли Асоціація волонтерів України, які теж постійно, коли ми виїжджаємо на рибалку, вони нам допомагають. Богдан Колодій завжди також з нами, підтримує захисників. Ну і, безумовно, нікуди ми не дінемось без нашого ангела, скажімо так, це Олена Говорова, олімпійська призерка, яка також завжди з нами. Я дуже вдячний кожній цій людині за їх вклад не тільки в наші заходи, а взагалі в цілому вони дуже багато роблять.